Вітаю всіх шанувальників баскетболу. Ми продовжуємо подкаст з Артемом Пустовим. Кінець регулярного сезону. Зовсім скоро розпочнуться матчі плей-офф. І якраз у цій серії, у цьому треці, ми засвідчили момент, коли Ховентуд оформив собі плей-офф, але про все послідовно. Артеме, записую це повідомлення 4 травня. Вітаю з перемогою, другою поспіль над Більбао. Більбао нещодавно виграв європейський титул. Завжди команда дуже сучасна, дуже цікава, непередбачувана. І ось ви перемогли і доволі впевнено. Ти здобув 15 очок, якщо я не помиляюся, або 14 і 5 підбирань, одну передачу. Мене вразило те, як в деяких моментах ти демонстрував, ти завжди такий показуєш силовий, так, баскетбол силою, емоціями, емоційними ривками. А ось тут в деяких моментах дуже вразило те, як ти балансував у дуже важких ситуаціях, як ти різко змінював легко кути нахилу свого корпусу, ну, пластичність демонстрував. Що це було? І з яким настроєм ти потрапив на цей матч? Що пам'ятаєш, як розвивалися події? Ось дуже цікаво почути твою думку.
Вітаю. Так, дуже важлива перемога. Боремося, щоб залишитися в зоні плей-оффу і вже попасти в плей-офф, і там уже показувати максимальний результат. Басконія виграла титул, і вони були, мабуть, на такому емоціональному підйомі. Це було дуже, дуже таки небезпечно з ними грати. Але ми підготувалися, грали в свій баскетбол. Ось, перша половина, здається, була більш-менш рівною. І так, пам'ятаю, почав матч, мене випустили з лавки, я відіграв, здається, 2 хвилини, потім мене посадили, я трішки розгнівався, знаєш, хоч хочеться грати. Тут незрозуміло 2 хвилини, і потім посадив, я потім випустив знову, я вийшов, там набрав 6 очок, це ж був це мій spin-move на посту, який ти, мабуть, бачив. І зробив якісь декілька таких моментів. Ось, і потім після перерви мене випустили з лави запасних, і також мої партнери продовжували дивитися, давати пас мені. Я якось грав з легкістю, мабуть, якоюсь так, з позитивом, тому, мабуть, воно так все і вийшло, виглядало легко. Ось, тому так, як ти вже казав, зазвичай так, мене більш десь там зайняти позицію, десь когось там заслонити, прислонити, десь таке. А тут, да, тобто в мене є це в арсеналі, просто не завжди це виходить показувати. Тобто треба <laughs> зловити якийсь такий спеціальний вайб. А так, тому, да, я це можу робити і час від часу я це можу показувати, я й показую. У мене є багато всяких мувів в арсеналі, тому що я коли в Хіміки був, дуже багато працював з тренерами, також там приїжджали і один спеціаліст із Сербії, він типу вважався, я не знаю, тренер з центрових, і потім він, мабуть, щось передав і Степановському, коли Степановський був асистентом, я зі Степановським також дуже багато працював над всякими там мувами ось на посту. Ну і потім вже тут в Іспанії продовжу це робити. Ось тому да, в мене все це є, просто треба, можливо, частіше використовувати це. Здається, залежить від захисника, якщо різні типи захисту, захисників, різні типи центрових, і проти когось це легше зробити, проти когось важче, і тому так якось воно не кожну гру виходить це робити. Але загалом то все був такий дуже класний вайб, і гралося з легкістю, з посмішкою, тому тільки позитивні емоції.
You have received a new message.
Артема вітаю з перемогою у 31-му турі. Це вже 3 перемоги поспіль для Хувентута. Цього разу вам вдалося переграти вдома Басконію, причому це один з найближчих суперників у турнірній таблиці був для вас, але ви виграли дуже легко, майже 20 очок різниці. Дуже цікавий початок був, там багато триочкових було, і таке враження виникло, що ось у такому початку дуже важко було всім центровим, і центровим Басконії, і вам вперше за довгий час, мені здається, і Томіч, і ти були якось так не на перших ролях у своїй команді. Згадай цей матч, будь ласка, розкажи про свої відчуття, що ти бачив, які головні твої важкі моменти були, які навпаки давалися легше. Ти в цьому матчі набрав 4 очки і зробив аж 5 підбирань.
Так, Басконія була до нас також одним з ближчих по зіграних та проіграних матчах. Ось тому для нас і для них це була важлива гра. І наступно також у нас з Гран-Канарією також у нас тут мінімальна різниця, і також важлива для них і для нас також. Але щодо минулої гри, так, я вважав, що Басконія буде грати якось більше жорсткіше, Але вони якось, не знаю, таке було відчуття, як не знаю, вони... Було відчуття, що вони не хочуть грати, так можна сказати. Якось вони грали повільно, без якогось азарту, якось так зі сторони дивилося дуже, дуже якось странно. І да, в нас пішли трьохочкові кидки, і коли в команди йдуть трьохочкові кидки, виходить все, і виходить відірватися від команди. Центрові були тут на перших ролях, але якщо команда виграє, якщо команда летить трьохочкові, то, <laughs> будь ласка, нічого страшного, якось від цього ми не страждаємо. Але взагалі якихось таких складних моментів дуже важко сказати, не знаю, гра якось видалася на диво спокійною, легкою.
You have received a new message.
Тільки що, да, незадоволений в одному елементі, що мало зіграв, тому що, я не знаю, якось тренер більше в цій грі довірився Томічу, і коли вже навіть було там дуже велика різниця в рахунку, там 20 очок, то він залишав його на майданчику. Це мені трішки не сподобалося, але що я можу зробити? Це тренер трішки, так сказати, злякався, тому що зараз <laughs> була дуже важлива гра з ними. Ось, і тому він якось, окей, будемо відверті, довіряю Томічу більше. Вважаю, що в цій грі міг би я також дати мені більше часу, тому що, я не знаю, окей, не було якихось... Я, по-перше, я вважаю, що я зіграв добре, без якихось великих помилок, і тому зі мною на майданчику команда також відривалася. Ось, і тому тільки цей елемент мені не сподобався. А так, взагалі, команда виграла і супер. Якось, коли команда... Головне, щоб команда вигравала, і тоді всі відчувають себе набагато краще і легше.
Дякую за відповідь, Артеме. Але з іншого боку, мабуть, добре, у тебе залишилося більше сил, ти тепер можеш накопичувати більше енергії, мабуть, емоцій залишилося, які ти тепер можеш відкрити так у матчі з Гран-Канарією. До речі, дуже цікавий суперник, про якого ти говорив в наступному матчі. Це теж твоя колишня команда. Розкажи про цю команду, як тобі там гралося, що запам'яталося тобі, як тобі взагалі було мешкати на Канарських островах, чим це відрізняється від материкової Іспанії. Дуже цікаво ось почути твої спогади.
Так, <laughs> Повний сил, готовий до бою. Ось, так, зараз, до речі, будемо вирушати на острови. Дуже важлива гра і для нас, для них. Ось, а так, я грав там і мені там дуже сподобалось, як організація команди, як і сама команда, як і все для сім'ї дуже гарне місце, тому що там такий дуже класний клімат. Це цілий рік не дуже спекотно, не дуже холодно, така температура 22-23 градуси. Тому для сім'ї, я думаю, там дуже гарно. Але, мабуть, такий єдиний мінус, то що дуже далеко знаходиться ця команда і приходиться дуже багато літати, їздити. Ось і тому це, мабуть, такий єдиний мінус. Але так, взагалі, був такий дуже гарний experience, так можна сказати, пожити там, пограти. Ось, і там трішки відрізняється життя на острові, чим тут на материку, але не дуже сильно. Але, ну, так, як я вже казав, було дуже цікаво. А так, взагалі, в принципі, в плані баскетболу, як і всюди.
Артеме, таке питання. Коли ти потрапиш до Канарських островів, ви там заселитеся, хотів би кудись завітати за той маленький час, який у тебе буде. І хотілося б дізнатися, куди, що це за місце, і взагалі як будеш проводити той час перед грою, як ти взагалі налаштовуєшся на виїзді, так? Бо вдома, я так розумію, там, в принципі, менше варіантів, там родина, все близько, а тут ось на виїзді це трохи інша ситуація, і ось як ти на виїзді налаштовуєшся, що для тебе важливо перед матчем.
Так, ну, сьогодні я, мабуть, нікуди не піду. Сьогодні ми прилітаємо десь о 8 вечора, поки доїдемо туди-сюди, заселимося, там потім буде вечеря. Після вечері вже нікуди точно не піду. Та взагалі я перед іграми намагаюся взагалі нікуди не ходити, нічого не робити, бути в готелі, відпочивати. А якщо вже після гри залишаємося на ніч, як залишаємося, так скажемо, на ніч, да, то якщо я тогда, наприклад, Гран Канарі я грав, у мене тут є друзі, ну, мої бивші тімейти, то можу з кимось зустрітися, піти на вечерю, там порозмовляти, позгадувати якісь спільні спогади, ось, і потім знову повертатися в готель відпочивати перед поверненням додому. Так, якось такого якогось місця, щоб я знаю, там дуже хотів потрапити кудись, такого немає. Ну, там, моє, не знаю, на пляжі чи ще щось.
Так, взагалі, просто навіть проїхатись від готелю, від аеропорта до готелю, на автобусі подивитися в вікно на всі ці знайомі пейзажі, подивитися на всі вулички, які ми гуляв раніше там з сім'єю. Ну, це цікаво. Ось, це приємно, завжди приємно повернутися в те місце, де тобі було дуже приємно жити і де в тебе дуже багато теплих спогадів.
Артеме, сьогодні 19 травня, ви програли, на жаль, на Канарах. Дуже цікавий був такий момент, як на мене, ви знов з Томічем, два центрових, набрали багато очок. Ти набрав 10 очок, 6 підбирань, якщо я не помиляюся. Плюс у вас був в інстаграмі, я бачив дуже яскравий момент, як Томіч віддав тобі передачу, ти зробив данк. Тобто ви знову грали вдвох. І ось розкажи, чому так центровим вам було, в принципі, я так розумію, зручно, а ось що тоді підвело інших баскетболістів вашої команди?
На жаль, ми програли дуже важливий матч, і ось тому будемо намагатися виграти наступний. Якщо виграємо, то вже, мабуть, 100% потрапимо до плей-офф. Ось, на кшталт гри з Гран-Канарією. Так, у нас, на жаль, після гри з Басконією травмувалося два гравці периметру, це Дотсон і Робінсон. Ось, тому ми поїхали до Гран-Канарії неповним складом. Ось, і це із-за цього недостачі маленьких гравців нам з Антем довелося грати знову разом. Ось, на мою думку, це, не знаю, мені дуже комфортно грати з Анте. Ось, і на мою думку, все виходило. Я вважаю, що ми повинні були грати трішки більше разом. Ось, але не знаю, тренер якось боїться чи не бачить цього, що це виходить. І ми, коли грали разом, ми трималися, ми набирали очки, не давали їм відірватися, навіть перемагали. Та там ще було два, коли і він там спасував, я йому. Ось ми грали, ми дуже добре разом. Ось. Але от це так, все-таки відсутність двох ключових також гравців залишила свій відбиток на грі. Ось, я так думаю, тому що ми дійсно грали 35 хвилин, грали дуже добре.
Десь перемагали, десь були позаду на декілька очок, але ту гра, можна було сказати так, ніздря в ніздрю. Ось, і лише потім, мабуть, і все-таки за недостачі ротації вони змогли відірватися. Подивимося. Зараз, не знаю, Робертсон, мабуть, наступну гру також не буде грати, тому що там доктори кажуть, що, мабуть, він до самого плей-оффа буде в ауті, чи навіть вже закінчив сезон, поки що не ясно. А насчет Додсона поки що теж не можу нічого сказати. Ну, я думаю, з нього там, здається, як я чув, трішки легше все. Ось, тому, мабуть, може він наступну гру вже і зіграє.
Артеме, а розкажи, будь ласка, про деталі вашої взаємодії з Томічем, бо це дуже цікаво. Впродовж сезону ви один одного змінювали, тобто він центровий, ти центровий, але в деяких матчах дуже часто ваш тренер використовував якісь епізоди, і мені це дуже подобалося, вас вдвох, але останнім часом, здається, цього менше було, не пам'ятаю так. І ось у цьому матчі вам взагалі довелося грати дуже довго, так, впродовж всього матчу разом. Як ви взаємодіяли, як обирали позицію, що мав ти робити, що мав робити Томіч? Дуже цікаво ось дізнатися про цей танок двох великих хлопців.
Так, але, на жаль, він нас використовує разом на майданчику тільки коли у нас проблеми з ротацією, коли у нас травмований четвертий номер чи має проблеми з фолами. Тоді він використовує нас разом. Ось, а так взагалі, коли ми граємо разом, тренер хоче, щоб пік-н-рол більше грав Анте, тому що він більш ефективніше буде на шорт-ролі і далі дивиться передачу, куди віддати. А від мене більше, щоб я так біжав, силив, займав позицію і таке. Але також, коли ми разом граємо, ми дивимося, у кого є перевага внизу, і таким чином також вибираємо позицію, хто буде внизу грати і після якої комбінації. В минулій грі було навіть декілька хайлайтів з нашою участю, коли так Анте грав, у нього була перевага, Анте грав, але на нього пішли здвоювати, і він мені скинув пас. І також була ще одна ситуація, коли ми розіграли дуже гарний high-low. Значить, я був внизу, Анте піднявся, отримав м'яч, перекинув через мого захисника, так йому за спину. Ось, і мені залишилося тільки виловити цей м'яч і забити. Ось ми таке теж практикуємо. Також я можу також це зробити, отримати м'яч і подивитися Анте внизу. Класична гра двох бігменів з 90-х. Ось, тому ми робимо це в 2025-му. І це цікаво, мені подобається. Я думаю, і Анте теж непогано.
Артема, вітаю з виходом в плей-офф, вітаю з видатною грою, 23 очки, 8 підбирань. Як так вдалося, які відчуття були, як гра розгорталася? І дуже цікаво також про Пау Рібаса твої думки. І у мене питання, тобто він не буде грати плей-офф, тобто це його вже останній матч?
Вітаю, дякую, дякую. Так, дуже добра гра для команди і для мене особисто, як індивідуально. Гра розгорталась дуже весело. І на початку суперник влучив всі трьохочкові. Ось, і там зробив відразу відрив, здається, в 15 очок. Тобто я вже таки думав, ну все, <laughs> приплили, блин, це буде гра. Але потім ми трішечки, як так сказати, можна, <laughs> роздуплилися і почали грати вже більш свій баскетбол. І вони також вже не, тому що, звичайно, неможливо потрапити 100% трьохочкових. Вони десь теж почали втомилися, почали мазати, ось, і ми десь піднажали і вже скоротили, здається, до плюс 4 або плюс 2 очок вже до перерива. Ні, Пау Рібас це тільки був таке, як сказати, оголошення про його кінець кар'єри. Тобто він дограє цей сезон до кінця і потім вже, як сказати, так, закінчить. Це було тільки оголошення, ось. Ну і, звичайно, я вийшов на майданчик, такий же ж змотивований, мабуть, зіграти як можна найкраще для команди, допомогти виграти команді. По-перше, щоб потрапити в плей-офф, тому що якщо ми виграли цей матч, ми 100% потрапляли до плей-офф. І по-друге, звичайно ж, якось, як і я Рібаса дуже довго знаю, хотілося б, щоб цей матч він закінчив з перемогою, щоб було йому приємно. І я думаю, завжди приємно виігрувати, коли такий важливий особисто для нього день, коли він оголошує про кінець кар'єри. Ось, і тому ми якось так і зібралися, і почали грати, і слава Богу, виграли. І так всі раді, Пау радий, команда рада, і все. І ми потрапили до плей-офф.
Щойно записував огляд чергового туру від іспанської ліги, і там тебе визнали найкращим гравцем туру.
Найкращі моменти з того матчу. Ще раз тебе вітаю, дуже дякую тобі за цю надихаючу перемогу, за твої здобутки, за твій шлях у цьому сезоні. Я ось що хотів тебе спитати, коли ти дивився на Пау Рібаса, можливо, ти вже не вперше потрапляв в такі ситуації, я думаю, що так воно і є, коли хтось там залишав свою кар'єру. Ти вже думаєш про це? Бо я розумію, що тобі, в принципі, ще грати так багато, тим паче, що сучасні умови дозволяють розтягнути баскетбольну кар'єру і за 40 років. Але цікаво, чи думав ти про це, як у тебе це може бути і куди ти можеш потрапити далі після баскетболу, після гри. І таке питання впродовж цього, взагалі, ось твоє оточення, з твого оточення, чи є баскетболісти колишні? І хто чим займається, хто в основному куди йде після баскетболу, що ти про це знаєш?
Ну, мені здається, що з мого оточення не так уже багато <clears throat> колишніх баскетболістів. Всі поки ще діючі. Це тільки, мабуть, наступного року буде Пау Рібас такий. Але як я розмовляв вже з ним, я вже йому також запитував одного дня, він мені сказав, це було, мабуть, минулого місяця, типу, по типу, залишилося 20 останніх тренувань. Я говорю, ну як ти це відчуваєш? Ти, ну, як тобі шкода закінчувати? Ні. Він каже, ні. Я вже чекаю, чекаю, не дочекаюся, коли б вже закінчив ці 23 тренування і закінчив кар'єру. Я говорю, а, да, навіть так, він так, каже, все зроблю, що не зробив в кар'єрі. Каже, буду кататися на лижах, куплю собі мотоцикл на 2 місяці, покатаюсь, потім продам його. Ось в плані цього він якось позитивно ставиться. Але так, я про своє закінчення ще не думав. Хотілося б, звичайно, зробити це як мога найкраще, я не знаю, десь в якомусь рідному місті, з гарною публікою, якось так гарно закінчити. Ось, але як воно буде насправді, побачимо. Тому що, так, як вже ти сказав, поки я сподіваюся, мені ще грати і грати, але там уже буде видно. Ну, взагалі, так, більшість людей, які закінчують з баскетболом, залишаються десь біля баскетбольного світі, там, чи в якомусь директорські посади, тренерські, чи ще щось, індивідуальні роботи. Ось, тому будемо дивитися, як воно буде, і знайдемо себе вже десь там.
Нова прогулянка українського велетня. Артем Пустовий повертається у Каталонію. Дивіться матчі іспанського чемпіонату на телеканалах «Спорт». Цей сезон обов'язково буде особливим.